Хіба умерти можна їй, в гарячій захлинутись крові, коли на справедливий бій зовуть і дерева в діброві, коли живе вона в міцній сім'ї, великій, вольній, новій, хіба їй можна отцвісти, коли зоря горить рожева, коли шумлять, дзвенять світи від рику раненого лева, лисиці брешуть на щити і кличе див поверху древа. Хто золоту порве струну, коли у гуслях дух боянів, хто дивний запах полину роздавить мороком туманів, хто чорну витише труну на красний Київ наш і Канів? Гримить Дніпро, шумить Сула, озвались голосом Карпати, і клич подільського села в Путивлі сивому чувати. Чи совам зборкати орла, чи правду кривді подолати? О, земле рідна, знаєш ти свій шлях у бурі, у негоді, стає народ, гудуть мости, рокочуть ріки ясноводі, лисиці брешуть на щити, та сонце устає на сході. Ці слова із поеми «Слово про рідну матір» замість листівок з радянських літаків в 1941 році кидали на окуповані фашистами землі для того, щоб підняти дух українства. І ці рядки, на жаль, в сьогоднішні дні так само суголосні і так само актуальні. Це слова Максима Тадейовича Рильського, син відомого етнографа і громадського діяча, шляхтича Тадея Рильського і звичайної селянки, українки Меланії. Батько сам його вчив читати і писати українською мовою. У їхній сім'ї розмовляли українською, і насправді таких родин у Києві було дуже мало. В 15 років вийшла його перша збірка поетична. Максим Тадейович належав до п'ятірного грона неокласиків. Ми знаємо, що всіх їх репресували і вони всі загинули. А Максима Тадейовича в сам день народження 1931 року заарештували і кинули до Лук'янівської в'язниці, вибиваючи тортурами каяття, адже поет не оспівував радянської влади. І поставили питання: руба, або ти пишеш пісню про Сталіна, або тебе розстріляють. Він написав. Не розстріляли. Дали дві сталінські премії, одну ленінську.
Максим Рильський мав звання академіка, був депутатом Верховної Ради Української РСР, головою спілки письменників України. Він очолював Інститут мистецтвознавства, фольклору та етнографії. Але бути модерним поетом і залишатися вірним високому естетизму вдавалося митцеві дуже непросто. Після Другої світової війни його творчість забороняли. Дві збірки, які вийшли в 1946-му, вилучали із книгарень, бібліотек. А з розсекречених матеріалів дізнаємося, що в 1945 році руками НКВДистів планувалося знищити фізично Максима Рильського. Вони мали перевдягнутися в форму оунівців і інсценувати розправу над запроданцем владі радянській. Але за іронією долі саме Служба безпеки краєвого проводу ОУН у Луцьку викрила перешиванців і знешкодила їх. Максим Рильський в житті був дуже доброю людиною. Друзі називали його Максим Золоте Серце. Він любив садити дерева, квіти, плекав виноград і водночас так багато працював. Його спадщина – це більше 40 збірок поетичних творів, більш як чверть мільйона рядків перекладів 13 мов. Сьогодні ви почуєте вірші із вуст семикласників, вони здебільшого пейзажні. Хочеться, щоб, слухаючи їх, ви наповнилися весною і тією висотою поезії алхіміка мудрих слів.
Не бійся смутку, що пливе з великої любові, ні вітру, що у серці рве всі струни співакові. Не бійся сліз, коли вони, як молодість гарячі. Не бійсь, як ворон восени над жовтим листям кряче. І смутку проліски зростуть на весняній поляні, у струнах серця розцвітуть мелодії незнані, і сльози, як прийде пора, заквітнуть урожаєм, і ворон сонячно загра над березневим гаєм.
Благодатний довгожданий, дивним сяйвом осіяний, золотий вечірній гість впав бадьоро, свіжо, дзвінко на закурені будинки зголоднілих передмість. Відкривай гарячі груди, мати земле, дощ остудить, оживить і запліднить, і пшеницею ячменем, буйним повівом зеленим білі села звеселить.
На білу гречку впали роси, веселі бджоли одгули, замовкло поле стоголосе, в обій золотої мли дорога в'ється між полями. Ти не прийдеш, не прилетиш, і тільки дальніми піснями в моєму серці продзвониш.
В квітах літають роси перлисті, з трав опадають, з золота зіткане сяєво ллється, в лісі купається, листя сміється. В шатах зелених вийшла дівчина, в косах студенні роси перлини, з золота зіткане сяєво ллється, в ліснім купається, листя сміється. В квітах барвистих дівчина сяє, в оченьках чистих сонечко грає, з тих оченяток сяєво ллється. Дівчина літом веселим зоветься.
Червонобоким яблуком округлим скотився день, доспілий і тяжкий, і ніч повільним помахом руки, широкі тіні чорним пише вуглем, солодкою стрілою пізній цвіт, скрадаючися приморозок ранить, дзвенить земля, як кований копит, зима прийде і серце не обманить, все буде так, як писано в книжках, зірчастий сніг, палкі на вітах іній, і голоси самотні у полях, та й по снігах, метелицях поплине, як у дзвінких незміряних морях, невірний човен вірної людини.
Цвітуть бузки, садок біліє, і тихо ронить пелюстки. Напівзабуте знову мріє, як помах милої руки. У небі вітер кучерявий колише теплою блакить, і на землі гойдає трави, і затихає, і знов шумить. І раптом схоплює на крила хвилясті співи журавлів, і давня казка, вічно мила, зринає крізь хвилястий спів.
Минулася буря, і сонце засяло, веселка всміхнулась в ясних небесах, проміння у краплях прозорих заграло, і хмари у шати блискучі убрало, і світ стрепенувся, мов збуджений птах.
Спинилось літо на порозі, і дише полум'я на все, і грому гордого погрози повітря стомлене несе. Миється зелене літо і засміється, як дитя, весни ж і весняного цвіту, чи я побачу вороття? Чи весняні здійсняться мрії, чи літо не обманить їх, чи по степу їх не розвіє, мов пух на вербах золотих?
Яблука доспіли, яблука червоні. Ми з тобою йдемо стежкою в степу. Ти мене, кохана, проведеш до поля, я піду і, може, більше не прийду. Вже любов доспіла під промінням теплим, і її зірвали радісні уста. А тепер у серці щось тремтить і грає, як тремтить у сонці гілка золота. Гей, поля жовтіють, і синіє небо, плугатар у полі ледве маянчить. Поцілуй останнє, обійми востаннє, вміє розставатись той, хто вмів любить.
Як парость виноградної лози, плекайте мову.
Пильно й ненастанно політь бур'ян.
Чистіша від сльози вона хай буде.
Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить.
І любов, і гнів у тому гуморі морському.
Немає мудріших від народу учителів, у нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля.
Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й далі.
Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.